Осінь догорає і згорає, як згорають села і міста. Окупант захоплює, вбиває, нині доля темна, непроста. Ця війна в'їдається у душі, у серцях ненависть і печаль, а сирени лізуть, лізуть в уші. Все згорає, навіть синя даль. Так згорає навіть жовте листя, і життя згорає на полях. Кожний день убиті і обійстя, спалене, захоплене в гаях. Сльози ллються, як дощі й тумани. Лізе ворог, темний, темний дим. Вдалині червонії лимани. Від крові і сльози йдуть від рим.